Подалі ми поговоримо про Бахмутський напрямок, де наші військові продовжили атакувати росіян. За даними Інституту вивчення війни, ЗСУ наступали в районі Кліщіївки, де ми досягли нових успіхів. Окупанти, у свою чергу, як повідомили українські осінт-аналітики, нібито змогли зайняти позиції біля Богданівки та продовжують шукати шляхи просування біля Хромового. Окрім цього, ворог продовжує тиск на Андріївку та Кліщіївку. За попередніми даними, в крайніх хатах останнього села може бути ворог, однак ця інформація ще потребує уточнення. Цими атаками російські окупанти хочуть повернути втрачені позиції в районі Бахмута. Про це розповів пресофіцер 26-ї артбригади Олег Калашніков. За його словами, на Бахмутському напрямку ситуацію можна назвати динамічною. Противник отримав поповнення в десантних підрозділах і веде дуже активні дії на південному та північному флангах. Відтак, за минулу добу тут відбулося 16 бойових зіткнень. Для того, аби просунутись уперед, ворог постійно застосовує артилерію. Також дуже активно використовує керовані та некеровані авіаційні бомби. Він підкреслив, що ситуація настільки динамічна, що позиції протягом дня можуть переходити з рук у руки по кілька разів. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, бої на ближніх підступах до Бахмута позбавлені будь-якого оперативного сенсу, принаймні для ЗСУ. Від нього у кінцевому рахунку виграє лише противник, який зумів по суті зупинити наступальні дії українського війська південніше міста. І зараз вперто атакує його фланг та тил з півночі. За даними Машовця, обсяг та розмір втрат в цих боях цілком співставні, але противник, очевидно, переважає ЗСУ у можливостях їх компенсації. Тим більше, коли переважний формат бойових зіткнень – мала піхотна група на малу піхотну групу, без масованого застосування бронетехніки. Для розуміння, укомплектованість 9-го мотострілецького полку РФ, який задіяний на цьому напрямку, становить 32 танки, 52 бойові броньовані машини, 25 артилерійських систем та 10 реактивних систем залпового вогню. Четверта окрема мотострілецька бригада після місяця боїв в районі Бахмута, коли командування противника почало її активно застосовувати, має 18 танків, 86 бойових броньованих машин та 17 РСЗВ. Тобто воює в основному піхота, причому основна маса техніки у тактичному тилу. Той факт, що час від часу пара танків виїжджає обережно відпрацювати на передній край, суті не міняє. Кривава карусель продовжується: піхота плюс міномети та арта. Такий формат на руку нашому противнику, який значно переважає нас у людському ресурсі, до якого він до того ж відноситься саме як до ресурсу, а не як до власних громадян. Ясно, що добровільно противник не зупиниться, до того його варто примусити. Як зазначив Машовець, зробити це можливо лише одним способом, якщо у нього кратно зросте обсяг та кількість втрат у тому самому людському ресурсі, на який він зараз робить ставку. Тобто швидкість втрат серед особового складу повинна перевищувати темпи їх відновлення. Технологічно це зробити ми поки не можемо. Більше того, можливості по боєприпасам, скажімо так, досить обмежені. Тому залишається шукати спосіб безпосередньо, образно кажучи, на самому полі бою. Або дуже суттєво, кількісно та якісно попрацювати над артилерійською складовою нашого війська. З останнім існують певні проблеми. Ми дуже залежні в цьому питанні від наших союзників, які в свою чергу не мають бездонних запасів арти і боєприпасів до неї для нас.
На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська продовжили наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, українські війська відбили російські атаки на північний схід від Петропавлівки в районі Синьківки, Іванівки, Стельмахівки та Серебрянського лісництва. Також я розповім про те, що Збройні сили України отримали від Британії ракети «Мартлет». Про це пише The Times. Однак офіційної заяви про постачання такого виду військової допомоги поки що немає. Я додам, що «Мартлет» – це легка багатоцільова керована ракета. Її можна використовувати в різних режимах: морському, для атаки на цілі на землі, для запуску з повітря і для ураження повітряних цілей з землі. Варто зазначити, що в травні 2022 року з'явилося відео роботи ПЗРК по російському безпілотнику «Орлан-10». ЗМІ змогли ідентифікувати ці ракети як «Мартлет» завдяки особливостям їхнього транспортно-пускового контейнеру. І от Україна першою отримує новітні німецькі САУ, які здатні стріляти на ходу. Мова йде про установки RCH-155, які має отримати Україна у кількості 18 одиниць. Закупівля вартістю 216 мільйонів євро буде профінансована Берліном. Артилерійська установка позиціонується як перша в світі артсистема, яка може стріляти в русі. Також особливістю машини є те, що вона є майже безлюдною, лише два солдата в екіпажі, командир і водій. Дальність польоту снаряда складає 40 км, а далекобійний – до 54. Максимальний темп стрільби – 9 пострілів за хвилину. Родзинкою установки є те, що вона здатна випустити залп з 5 снарядів одночасно, які летять за різною траєкторією, але вражають ціль одночасно. Броня машини теж є потужною, що забезпечить захист екіпажу. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.